Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! У святому благовістуванні від апостола Марка нам належить сьогодні прослухати два євангельських сюжети про образ дитини як взірець святості та про першість у Царстві Небесному. Вислухаймо ж це місце Святого Писання.
Прийшов Ісус до Капернаума, і коли був у домі, запитав їх, про що дорогою ви міркували між собою? Вони мовчали, бо дорогою міркували між собою, хто більший. І сівши, покликав 12 і сказав їм: хто хоче бути першим, хай буде з усіх останнім і всім слугою. І, взявши дитя, поставив його посеред них і, обнявши його, сказав їм: хто прийме в ім'я моє одного з таких дітей, той мене приймає, а хто мене прийме, той не мене приймає, а того, хто послав мене. При цьому Іоанн сказав: Учителю, ми бачили чоловіка, який твоїм іменем виганяє бісів, а не ходить за нами, і заборонили йому, бо не ходить за нами. Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо ніхто, сотворивши чудо іменем моїм, не може скоро злословити мене, бо хто не проти вас, той за вас. І хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди. Євангеліє від Марка.
Дитина, отрок посеред апостолів, природно має високі чесноти простоти, незлобивості і смирення. Дитина не має високих справ, які послужили б її спасінню, тому і не впадає в гордість. Саме такий духовний стан поставляє Господь за взірець. Постать дитини відповіла на терзання совісті апостолів. Адже мало хто знає, що учні Христові приступили до Господа із питанням, хто більший у Царстві Небесному. Не тому, що хотіли дізнатися точну відповідь, а через те, що розпалилися ревнощами по відношенню до Петра, коли Господь виділив його з-поміж інших апостолів. Така спокуса неодмінно приходить на думку кожного із нас. Це стається тоді, коли ми починаємо порівнювати себе з іншими і самостійно намагаємося дати відповідь на питання, а як на мене дивиться Бог? Щось подібне людське діяло і в душах апостолів, коли вони, соромлячись прямо запитати, чому Господь обрав Петра, запитують невизначено, хто більший у Царстві Небесному.
Виявивши у собі таку слабкість, апостоли, за свідченням Іоанна Златоуста, здолали її тим, що до кінця життя взаємно поступалися один одному першістю. Що ж до нас, то ми і досі терзаємося питанням, хто з нас більший у царстві земному, хто багатший і сильніший. Натомість Господь поставляє посеред апостолів дитину як образ невинності і заповідає своїм учням, а разом з ними і нам, бути дитиною не в мудрості свого віку, а у злобі. Алегоричний зміст цього образу прекрасно пояснює святитель Ігнатій Брянчанінов. Самовпевненість і зарозумілість завжди поєднуються із тонкою, часто непримітною зневагою до ближніх. Самовпевненість і зарозумілість настільки чужі християнству і супротивні Святому Духу, що Господь поставляє їх на рівні з гріхами ідолопоклонства та розпутного життя. Відтак той, хто умалиться подібно дитині, той і буде більшим у Царстві Небесному. Це означає, що і душевні, і тілесні немочі слід звести до стану дитячої простодушності. Святитель Василій Великий свого часу дав надзвичайно цінну духовну пораду про те, як прийняти Царство Боже. Прийняти Царство Боже як діти ми зможемо, якщо стосовно вчення Господнього будемо такими, як діти у навчанні, коли вони не перечать, не виправдовуються перед вчителем, але віддано і покірно приймають уроки. Та оскільки апостолів глибоко вразила спокуса до пустої слави, то Іоанн, не вгамовуючись, знову звернувся до Христа із питанням, чому чоловік, який не належить до апостольського товариства, виганяє бісів іменем Господа? Блаженний Феофілакт Болгарський пояснює, що це питання було спричинене тим, що самі апостоли не змогли зцілити біснуватого юнака. І це їхнє безсилля, зокрема, ще сильніше розпалило їхню суперечку про те, хто з них більший. А що ж Господь? І далі розмірковує блаженний Феофілакт Болгарський і продовжує. Залиште, каже, його робити це, бо і він долає силу сатани. Оскільки ж він не перешкоджає вам у справі проповіді, не діє спільно з дияволом, значить він за вас. Хто не проти Бога, той за Бога. Подібно як той, хто з дияволом, той не з Богом.
У цьому місці Святого Писання Господь піднімає важливе практичне питання: як відноситися до людей, які називаються інакодумцями, до тих, хто не належить до православної церкви? Питання достатньо актуальне в силу того, що в даний час велика кількість людей в нашій державі перебувають поза межами церковної огорожі, з якими волею-неволею нам приходиться спілкуватися. Невміння наповнити подібні відносини християнським сенсом іноді приводять до взаємної ворожнечі і непотрібної озлобленості. Передусім, у відповіді Господа учням стає зрозуміло, що в ніякому разі у відносини з інакодумцями не має вмішуватись самолюбування та зверхність, які дуже часто стають перепоною до розуміння один одного. Саме ці пороки часто стають причиною церковних розділень та розколів. Ми маємо зауважити наступне, що цей чоловік звершував чудеса силою Ісуса Христа. По-друге, він не злословив Господа. По-третє, він не виступав проти самих апостолів. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що цей чоловік міг бути учнем Іоанна Хрестителя, який ще не приєднався до учнів Господніх, а можливо, був його таємним учнем. І тут постає питання, як нам відноситися до християн, які ще не приєдналися до православної церкви? Ось як на це питання відповідає святитель Василій Кінішемський. До інакодумців, які не злословлять Христа і не йдуть проти церкви православної, має бути сама широка терпимість. Там, де відкриваються протилежні признаки, має місце злослов'я та ворожнеча проти церкви, там допустимі міри духовної протидії, а приривання молитовно-церковного спілкування неминуче, так як цього вимагають канонічні правила Вселенських соборів. Бог не вимагає від своїх вірних нічого неможливого. Він показав свою любов до всіх і явив благість свого божества настільки багату і несказанно щедру, що усім дав можливість творити добрі справи за їхнім бажанням. І зробив це для того, щоби кожен, хто намагається спастись, не виявився нездатним для цього. Прикликаймо Божу благодать і ми, возлюблені брати і сестри, визнаючи себе грішними, смиренно прикликаймо ім'я Господнє в допомогу і собі, і усім тим, хто потребує Божого благовоління і Його всесильної допомоги. Бо той, хто служить іншим, виявляє шанобливість до людей, того звеличує сам Господь, того сердечно благословляють люди. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!